Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. З вами Богдан Горук. Сьогодні ми розкажемо про підвищення дитячих виплат та амбітні плани Надвірнянщини на 2026 рік. Також зануримось у культурне життя регіону. Про ці та інші події дивіться вже за мить. Від волонтерських ініціатив до стратегічних рішень. Зіновій Андрійович підбив підсумки діяльності Надвірнянської громади за минулий рік. Під час зустрічі з журналістами голова акцентував на тому, що 2025 вимагав максимальної концентрації зусиль для допомоги Збройним силам України. Водночас ставлячи перед владою завдання щодо соціального захисту мешканців та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Про конкретні цифри допомоги війську, стан доріг та плани з модернізації медичних закладів громади розповість Іванна Осташук.
Понад 10 поїздок на фронт із гуманітарною допомогою, більше 50 відряджень від початку повномасштабного вторгнення. Такий лише один із напрямків роботи голови Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович наголошує, у час війни головний обов'язок громади – підтримка захисників.
Військова допомога, поїздки на фронт були пріоритетом 2025 року. Ми робили все можливе, ми гуртували, ми допомагали, ми формували, ми передавали, ми їхали волонтерськими поїздками.
Паралельно громада тримала удар і на місці. Минулоріч Надвірна зустрілася з низкою господарських проблем. Крок за кроком їх вдається долати, зауважує Зіновій Андрійович. У фокусі уваги – освіта, медицина, охорона здоров'я та житлово-комунальне господарство.
Немає часу для відпочинку, міський голова не має права йти на відпустки, відпочинок, режим нон-стоп 24 години на добу. Тому, якщо є питання, ми на порозі першої половини січня, на порозі 26-го року. Надіємося, щоб цей рік був насправді реально переможним, і ми далі робили ті роботи, які просять мешканці і жителі громади.
Одним з найсерйозніших викликів стали очисні споруди міста. У 2025 році вони ледь не зупинилися, що могло спричинити екологічну катастрофу, зізнається очільник громади. Ситуацію вдалося стабілізувати, однак питання залишається на постійному контролі.
Громаду, колеги, очисні споруди працюють. Дякую прем'єр-міністру Юлії Анатоліївні, яка безпосередньо втрутилась. Я з нею спілкувався і 1 жовтня, і 26 вересня, і спілкуюся регулярно, коли є проблеми в громаді. Дякую за те, що вона піднімає трубку і реагує на виклики регіонального характеру гатунку. Але на даний момент утримання ситуації по даному напрямку – це також результат. Ну і тарифна політика, ми також розуміємо, що очисні споруди потребують великі об'єми мільйонів кіловат електроенергії за рік. Рано чи пізно я офіційно заявляю, що наша громада буде мати нові сучасні європейські очисні споруди.
Попри труднощі, є і відчутні досягнення. Минулого року залучили кошти на встановлення ліфта у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини. А вже у 2026 році тут планують збільшити кількість ліжкомісць.
Я думаю, що 2026 рік буде роком, коли ми відкриємо ліфт, про те, що ви питали, і вже капітально відремонтуємо все приміщення, яке збільшує ще на 21 і десь до 50 буде ліжкомісць у реабілітаційному центрі.
Під час прес-конференції очільник громади окреслив бюджет на поточний рік із чіткими пріоритетами доходів і витрат. Серед ключових – енергонезалежність. Міська рада активно працює над залученням альтернативних джерел енергії, що дозволить зекономити бюджетні кошти.
Якщо би ми не запровадили сонце на каналізаційних мережах каналізаційно-напорної станції 80 кВт, ми зараз вводимо 250 кВт. Якщо б ми не ставили частотники, якщо б ми по енергомодернізації це не робили, плюс тарифна політика підприємства з очисними спорудами, повірте, у нас би не було 85 гривень метр кубічної води.
Не сходить з порядку денного і питання побутових відходів. Команда голови громади напрацьовує екологічні ініціативи.
Зараз нанімаємо громадську організацію, яка має доступ до фондів ЄБРР, Фонд розвитку, USAID, Банк реконструкції розвитку. Справа рушилася, але вона не буде так миттєво і зразу.
Окремо Зіновій Андрійович відзначив розвиток міжнародної співпраці. Надвірна продовжує зміцнювати зв'язки з містами-побратимами та європейськими партнерами, залучаючи нові можливості для громади.
Підсумки 5 років – це 100 мільйонів гривень інвестиції позабюджетних за міжнародні фонди, організації і фундації. Цей проект самий об'ємний, з 1,5 мільйони 700 сторона Надвірна, сторона України, 750 Пішкольт, все решта там якісь організаційні моменти. Суть справи – закупівля гусеничної екскаваторної техніки для берегоукріплення, нової, сучасної, суперсучасної. І сюди попали два проекти по берегоукріпленню.
2025 став роком випробувань, але й роком рішень та руху вперед. Надвірнянська громада продовжує працювати, тримаючи тил і дивиться у яскраве майбутнє. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий рівень державної підтримки для українських родин. З 1 січня 2026 року в країні запрацювали оновлені правила виплат при народженні дитини, які стали суттєво вищими.
Тепер батьки малюків, що з'явилися чи з'являться на світ цьогоріч, можуть розраховувати на одноразову допомогу у розмірі 50 тисяч гривень, а також на нову щомісячну виплату для догляду за дитиною до одного року. Які суми передбачені для різних категорій сімей та як швидко можна оформити допомогу через цифрові сервіси, знає Дар'я Базовод.
Підвищення грошових виплат для малюків. В Україні з 1 січня набули чинності нововведення щодо соціальної підтримки родини з дітьми. Найсуттєвіша зміна торкнулася виплат при народженні дитини. Цьогоріч сума державної допомоги зросла і становить 50 тисяч гривень.
Право на отримання цієї виплати має один з батьків або опікун, з яким дитина постійно проживає. Допомога виплачується одноразово і є відчутною підтримкою родини з перших днів життя малюка.
Окрім одноразової допомоги, запровадили абсолютно новий вид виплат, якого раніше не було в українському законодавстві. Йдеться про щомісячну фінансову підтримку на догляд за дитиною до досягнення нею одного року.
Отримати її може мати або інший законний представник, який фактично доглядає за дитиною. Водночас вона не призначається прийомним батькам, батькам-вихователям та представникам закладів, що виконують функції опікунів або піклувальників. Виплачується за заявою з наступного дня після закінчення відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами або після завершення відповідних виплат і до досягнення дитиною одного року. Розмір допомоги становить 7 тисяч гривень на місяць для догляду за дитиною і 10,5 тисяч гривень на місяць, якщо дитина з інвалідністю.
Ще одна інновація 2026 року – сервіс «Є-ясла». Ця програма створена для підтримки тих батьків або опікунів, які вирішили вийти на роботу на повну зайнятість одразу після того, як малюку виповнився один рік. Держава компенсуватиме частину витрат на догляд за дитиною, аби полегшити батькам повернення до професійної діяльності.
Грошову допомогу виплачують до досягнення дитиною трирічного віку. Вона становить 8 тисяч гривень на місяць та 12 тисяч гривень у разі догляду за дитиною з інвалідністю. Важливо розуміти, що є-ясла – це державна фінансова підтримка, яка дозволяє батькам частково компенсувати витрати на догляд за дитиною, послуги няні або приватного дитячого садка. До речі, обов'язковою умовою для отримання допомоги є укладення офіційного договору з надавачем таких послуг.
У Міністерстві соціальної політики наголошують, для того, щоб отримати ці види допомоги, необхідно звернутися із заявою до Пенсійного фонду України. До пакету документів обов'язково слід додати свідоцтво про народження дитини, паспорт заявника та підтвердження громадянства. Також більшість послуг доступні для оформлення в електронному режимі.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мороз інспекції не завада, коли йдеться про затишок найменших. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із командою проінспектував дитячі садочки, щоб особисто перевірити температурний режим у групах. Попри січневі холоди, у закладах, які відвідали посадовці, тепло та людно. Малеча продовжує навчання та розвиток у комфортних умовах. На випадок непередбачуваних проблем із опаленням у мерії вже розробили план оперативного переведення груп. Деталі перевірки та які саме садки стали об'єктом інспекції, розповість Яна Лазорик.
Традиційна інспекція попри січневі заморозки. Поки франківські школярі перебувають на вимушених канікулах, заклади дошкільної освіти міста працюють у штатному режимі. Голова громади Руслан Марцінків разом із профільною командою відвідав дитячі садочки, щоб перевірити, чи забезпечені малята теплом.
Дітки садочок відвідують. Вчора в нас було 123 дитини. Сьогодні, я думаю, що те саме число буде діток. Кухня справляється. Звичайно, вони ходять не за своїм графіком роботи, а за графіком, як нам подають світло.
То ми намагаємося виходити з ситуації. Як є можливість, кухарі приходять швидше, готують сніданок. Якщо не маємо такої можливості, скажімо, там, то дітки приносять термоси, печиво. Батьки входять в нашу ситуацію.
Не збавляє темпів роботи і садочок «Струмочок». Виконувачка обов'язків директора Олена Карпінець запевняє, у закладі стабільно тримається належна температура.
В садку у нас тепло, дітки відвідують садочок. От сьогодні при такому морозі, при такій, скажімо так, не зовсім спокійній ночі, у нас сьогодні 50% відвідуваності діток. Укриття у нас сухеньке, чистеньке, ще й гарно оздоблене, попрацювали наші педагоги разом з батьками, прикрасили.
Заступниця директора департаменту освіти та науки Світлана Пашкевич зазначає, температурний режим у всіх закладах дошкільної освіти громади відповідає нормам. Також діти у садочках забезпечені гарячим харчуванням.
Діти дошкільного віку в повній мірі отримують як і освіту, так і належні умови для отримання цієї освіти. Також ми перевіряли ще температурні режими і завжди тримаємо їх на контролі у закладах загальної середньої освіти, не дивлячись на те, що вони вимушено пішли на канікули. У нас всі заклади загальної середньої освіти готові до повернення в очну форму навчання.
Задоволений перевіркою дошкільних закладів і очільник громади Руслан Марцінків.
В принципі, всі садки теплі, які ми відвідали. Проблем немає, дітки ходять, більше 50% відвідуваності. Тому у Франківську дитячі садочки працюють в такому повному масштабі.
Де не буде температурний режим, то будемо переводити дітей у сусідні дитячі садочки, але є можливість навчатися, чому ні.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
35 років у ритмі рідного міста. Свій ювілей відзначило єдине друковане видання Коломиї – газета «Вільний голос». Якщо у доковідні та довоєнні часи цей день завжди супроводжувався гучними урочистостями, то сьогодні для колективу це звичні робочі будні, наповнені підготовкою чергового номера. Попри стрімку цифровізацію та виклики війни, часопис продовжує жити, залишаючись вірним своїм читачам та зберігаючи історію Покуття на папері. Як журналістам вдається працювати в такі непрості часи, дивіться в сюжеті наших коломийських колег.
Символ інформаційної незалежності Коломийщини. Газету «Вільний голос» заснували 15 січня 1991 року. Лише за 2 роки після створення до команди видання приєдналася Валентина Близнюк, яка сьогодні очолює редакцію. Вона пам'ятає часи розквіту друкованого слова і разом з газетою переживає нинішні виклики.
Колись тут був великий колектив, тут працювало дуже багато людей. Я дякую всім цим людям, які робили «Вільний голос», які тримали «Вільний голос», які працювали на інформаційній передовій Коломийщини. Але завдяки тому, що вийшов закон про роздержавлення преси, ми всі дуже мріяли про свободу, ми отримали цю свободу, нам обіцяли підтримку від держави, але залишили на самовиживання.
Та не дивлячись на проблеми, газета продовжує працювати.
Зараз «Вільний голос» виходить двічі на місяць, тому що реклами практично немає, передплата падає, з Укрпоштою ми не працюємо уже 2 роки, тому що їхні послуги надзвичайно невигідні для друкованих видань, і ми вирішили від них відмовитися, доставляємо газету самі. Дякуємо тим читачам, які, незважаючи на те, що рідшим став вихід газети, все одно читають «Вільний голос», це є вірні наші друзі.
Один із таких друзів – Микола Васильчук, колишній співробітник видання, який підтримує видання як може.
Від 96-го до 2003 року я працював у редакції «Вільного голосу» заступником головного редактора. За моєю участі зроблено багато номерів газети, займалися видавничою справою. От. Ну і коли я пішов з редакції газети на інше місце роботи у Прикарпатський університет, я продовжую співпрацювати, і навіть у найсвіжішому номері «Вільного голосу» є моя публікація.
Валентина Близнюк переконана, підтримка друкованих засобів масової інформації сьогодні є надважливою, особливо в умовах війни.
Я щиро дякую всім, хто допомагає «Вільному голосу» сьогодні, хто вірить у те, що сила друкованого слова – це круто.
Попри всі труднощі, кількість передплатників «Вільного голосу» залишається стабільною. Це дає редакції наснагу працювати далі, фіксуючи нову історію Коломийщини на своїх сторінках.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Друзі, зверніть увагу на QR-код, який ви бачите на своїх екранах. Це наш спільний шанс підтримати бійців 3-го батальйону «Свобода». Зараз хлопці стримують ворога на Покровському напрямку. Мета збору – 50 FPV-дронів. Скануйте код і долучайтеся. Навіть ціна однієї кави сьогодні може перетворитися на влучний удар по ворогу та врятоване життя нашого захисника. А ми продовжуємо випуск новин. Сила традиції, яку не спинити ні холодом, ні війною. Цими вихідними бурштинська громада об'єдналася у велику родину, щоб спільною молитвою та піснею завершити цикл різдвяних свят. Попри морози та виклики в енергетиці, площа Героїв УПА наповнилася звуками традиційної розколяди. Про те, як Бурштин проводжав свята і як коляда зігрівала серця всупереч усьому, бачила Надія Польова.
Пастухам у полі зірка засвітила, про дитятко Боже радо сповістила.
Коляда на площі звучить не для сцени, одне для одного. Тут поруч діти й дорослі, родини, друзі, військові, волонтери. У такі хвилини Бурштин – це велика спільна родина, де різдвяна пісня єднає серця.
Вінчую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину.
До спільної коляди долучилися священнослужителі громади. Разом із мешканцями вони підносили молитву за мир в Україні, за наших захисників і за кожну родину, яка сьогодні живе з вірою та надією.
Відбувається таке дійство розколяда, що є проводами різдвяного часу і прослави новонародженого Ісуса Месія. В цьому світі земному для нас важливо є бачити у Різдві наше народження, велику віру, зберігати традиції. Бажаю, щоб завжди залишався спокій, радість, мир і світло коляди нехай панує серед нас.
Розколяда у Бурштині – це не лише спів, а й жива традиція, яку з року в рік творять люди. До дійства долучилися мистецькі колективи громади, працівники культури та активні мешканці.
І я щиро радію від того, що ми все ж таки зберігаємо ці традиції і вчимо наших дітей. Діти знають дійсно дуже багато колядок, і вони з радістю кожного року чекають оцих різдвяних свят, з радістю йдуть до кожної домівки, несуть оцю радість і вчать і інших людей, і інших дітей, і дорослих, і малих, всіх вчать не забувати свої традиції, любити, шанувати і Бога прославляти.
Після спільної коляди на площі святкова хода рушила центральною алеєю міста до Палацу культури «Прометей».
В тілі бачу.
У Прометеї гостей зустрічали учні Бурштинської гімназії номер 1 та ліцею імені Ольги Басараб. Усіх охочих пригощали пампушками та узваром, а також організували благодійний збір коштів на підтримку евакуаційної роти однієї з військових частин.
Попри всі негаразди, попри те, що мороз, попри те, що все-таки війна, але ми не здаємося. Тому що розколяда, яку ми сьогодні проводимо у Бурштині, це є молитва, вона потрібна Україні, вона потрібна на передовій, вона потрібна всій Україні. Тому ми запросили сьогодні народний хор академічний Волинський, це професіонали. Сьогодні є виклики в Україні, сьогодні в кожної родини, в кожної людини щось є, якісь негаразди. Але дякуючи тому, що ми збираємось разом, об'єднуємось, колядуємо, і це нас надихає.
Уже вдруге саме взимку з різдвяною програмою до Бурштина завітав Державний академічний Волинський народний хор. Професійне виконання, жива емоція у танці і українська пісня, яка звучить особливо сильно у час війни. Як розповів художній керівник та головний диригент хору Олександр Стадник, колектив нині перебуває у концертному турне містами України. Попри війну, відключення світла та щільний графік, митці продовжують виступати. Водночас війна внесла свої корективи.
Але в нас дуже багато концертів в цьому році. Ми от з минулої суботи як почали, і от сьогодні це вже вас. Ми не зупинялися. От тут до вас приїхали через скільки, 3, 4, 5, 6, по-моєму, сьомий концерт сьогодні. І ще їдемо далі. Ну, війна вплинула, на всіх вплинула, на нас так само. У мене ніхто не виїхав, правда, за кордон, але забрали хлопців в армію, і багато моїх солістів служать зараз в Збройних силах. Приходить молодь, приходять студенти, беремо на роботу. Ну, виходимо із ситуації, намагаємося планку не опускати свою і тримати її на рівні.
Цей день став ще одним підтвердженням: українська культура живе, звучить і підтримує.
Ми з вас переживали, ми думали, як ви до нас приїдете через такий мороз, сніг. Але слава Богу, все вийшло, вдалося. Ми дуже раді, що ви до нас приїхали, ви нам подарували таке тепло і радість.
Розколяда у Бурштині знову об'єднала громаду разом із вірою та теплом сердець. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт, що об'єднує віру та незламність. У приміській Королівці відбувся турнір із волейболу під символічною назвою «До Бога веде спортивна дорога України». Цього разу на майданчику зустрілися не лише представники духовенства, а й військові та ветерани. Про те, як спортивний азарт допомагає зміцнювати дух та об'єднувати громаду, дивіться в сюжеті наших коломийських кореспондентів.
У Коломийській громаді духовники не лише проповідують, але й власним прикладом пропагують здоровий спосіб життя. У селі Королівка відбулися змагання, що об'єднали 8 команд під спільним гаслом «До Бога веде спортивна дорога України». Керівник відділу душпастерства спорту Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Володимир каже, цей турнір лише початок нової традиції.
Ми сьогодні започатковуємо цей турнір «До Бога веде спортивна дорога» серед таких аматорських команд, в першу чергу, ті, які дійсно тренуються, мають честь тренуватися разом з ними. Щосереди і щосуботи ми на базі 5-го ліцею маємо можливість проводити власне ці такі тренування. От, і саме для них хотілося б організувати такий турнір, щоб вони могли взяти участь і нас підтримали власне три команди військових, одна команда «Крила» реабілітаційного центру.
Тісно співпрацює відділ душпастерства спорту Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви із міським управлінням спорту.
Міська рада доєдналася до проведення даного турніру, тому що це задум не одного року навіть скоріше, а не невизначеного періоду часу. Отець Володимир, який постійно співпрацює з нами в плані духовної підтримки, в плані благословенства турнірів, звернувся до мене і просив допомогти в організації цього турніру.
Комунальна установа «Спортивна громада» теж підставила плече допомоги в організації змагань.
В цей час, в який ми живемо, війна, негаразди, напевне, ми всі повертаємося до Бога, ми всі починаємо до джерел, скажімо так, повертаємося і хочемо духовно рости, не тільки фізично, не тільки там морально, чи ми хочемо духовного підняття. І цей турнір якраз нам це дає.
Турнір мав не лише спортивний, але й глибоко благодійний підтекст. Усі учасники та вболівальники долучилися до збору коштів на відбудову духовної школи, яка нещодавно постраждала від пожежі. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 3,5 тисячі гривень. Що ж до результатів гри, кубок переможця цього разу виборола команда з символічною назвою «Титани». З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо огляд ключових подій Прикарпаття. Етер телеканалу «РАІ» триває. Вже за мить ми вас ознайомимо із головними новинами світу.